І непогано, дуже непогано. В'ячеслав показує дев'ятнадцять сто сімдесят, випереджаючи Юліана рівно на одну тисячну. Тим часом Юліан покращує всі три сектора, забирає собі найкращих і на сто п'ятнадцять тисячних випереджає В'ячеслава. А, у нас Володимир Федь зараз закінчує своє швидке коло. І це покращення, але незначне. Десята позиція лише Володимира, дев'ятий Любомир Машкара. Давайте подивимось, Іван Корнієнко лишається на восьмій позиції, і схоже, що це все, що ми не побачимо більше змін. Тож Юліан Гулик, В'ячеслав Василенко, Андрій Дуда, Тимофій Трощак, наша перша четвірка. Чудовий результат для Вільямсів. І бачимо вогні, стартові вогні. Три, чотири, п'ять. І маємо старт. Не дуже, не дуже старт не вдався Андрію Дуді. Зараз проходять його пілоти. Анатолій Максимюк вже четвертий. По виграних позиціях. Три позиції виграв Анатолій Максимюк, п'ять Ілля Кочев, п'ять програв Михайло Лемішев. Також три позиції програв Любомир Машкара. Дві відіграв Андрій Пічуляк. А що у нас цікавого ще відбувається в грі? У нас наразі, ух, яка, яка серйозна помилка була. А, Марія Русова відкатилася на останню позицію, програла три в боротьбі з Юрієм Оросом за шістнадцяту позицію. Був невеличкий контакт в шикані, але з цим жити можна, там ніяких пошкоджень у пілотів немає. Можливо, ох, і В'ячеслава також зносить. І Анатолій заїжджає на піт. Анатолій виїжджає одразу, бо бореться зараз з Андрієм Пічуляком, і дуже показово буде подивитися, як поводить себе гума, свіжий, але <laughs> навіть ще не розігрітий мід проти прикатаного Інтера. Ох, ох, ви бачите, ви бачите те, що зараз відбувається між Іллею Кочевим, Анатолієм Максимюком, Михайлом. А, так, ліву пластину пошкодив Ілля Кочев. Це видно, і він дуже втрачає темп через це. І я думаю, що так, так, ми бачимо піт від Анатолія Максимюка та Іллі Кочева. Це були пошкодження, я думаю, в боротьбі. Певен, що вистачить на ці там двадцять п'ять тридцять кіл, тим більше, що Юліан на них вже кіл п'ять проїхав. Це буде не так просто.
Бачимо Дениса Забарного з Олександром Магураном. Що у нас було на минулому колі? Денис пів секунди виграв у Олександра і, схоже, намагається йти у відрив зараз. І ви бачите, да, що доволі легко Андрій Ярмоленко проходить Івана Корнієнко, перегальмував, трохи помилився на гальмуванні. Він втримує сьому позицію. двадцять три три Ілля Кочев за Анатолієм. Не набагато. Небагато він. Ух, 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 що відбувається? Олександр Магуран, Анатолій Максимюк. Це, це контакт в Лєсмо. Сподіваюся, що обійшлося без пошкоджень для пілотів. Різниця зараз три десятих. В принципі, зазвичай цього достатньо для того, щоб атакувати на прямій старт-фініш. Давайте подивимось, чи вдасться Андрію Ярмоленко пройти Івана зараз. Так, а тож Андрій Ярмоленко проходить Івана Корнієнко за боротьбі за сьому позицію і спробує намагатиметься дістати Володимира Федя. Подивимось, чи йому це вдасться. Ну, власне, виглядає як доволі... М, так і очевидно виглядає. У Дениса явно дуже низько налаштовані крила. Анатолій не мав переваги в швидкості, але, як це часто буває з Анатолієм, він трошки ві- ві- розштовхав опонента ліктями і виходить вперед в цій боротьбі. Так, випереджає. Без проблем випереджає Андрія. Ось що Д Р С витворяє на, на цьому треку. І що у нас? У нас ще цікавого? Володимир Федь, Лемішев попереду, але його контратакує Іван Корнієнко. Знову ж таки, Д Р С він працює в усі боки. Чи не буде зараз подвійної атаки на Володимира? Ні, лише Іван. Порівнюється, є контакт, щось відлітає в першій шикані. Ну, принаймні, вони не закінчили болід на боліді. Що пілотів по гумі? Тут же ситуація доволі цікава, бо були ті, хто зупинялися раніше, пізніше, ті, хто зупинялися вже вдруге. Ох, і дуже близько до Юрія Ороса виїжджає Денис, але все окей, без контакту, наче роз'їхались. Зараз він прогріє свіжий мід і матиме серйозну перевагу швидкості над Юрієм. Денису Забарному вдалося а, вийти вперед відносно Андрія Пічуляка, але зараз буде Д Р С, і Андрій дуже-дуже близько. І чи вдасться Андрію? У Дениса двадцять три два темп на цьому колі, це майже ідентичний темп від Юліана Гулика. І втримав Денис свою позицію. Ми, ми вже казали про те, що у нього, схоже, дуже низько налаштовані крила і дуже хороша максималка. При цьому для Романа Караханяна, наприклад, попереднє його коло було найкращим за цю гонку. І у нас safety car. Що сталося? Схоже, що це якраз Роман.
Ох, Роман, Роман. Це була помилка в Аскарі в боротьбі з Євгенієм Бондаренко. І схоже, що Роман вибиває з цієї гонки. А Дмитро Нікіфоров поставив інтери. Тобто він також бачить, що погода скоро мінятиметься, але наскільки скоро? А, зараз є ризик, що він ці інтери просто знищить. Так, і одразу за Юліаном у нас Марія Русова, коловий пілот, пілотеса. Це грає на руку, насправді, Юліану, тому що це сильно ускладнює можливість атаки на рестарті для пілотів позаду. Також інтери поставив Любомир Машкара. Це цікаво, але прогноз дає ймовірність дощу в сорок три відсотки лише через десять хвилин. І Максимюк і Кочев поставили інтери. Оце цікаво. Я не певен, що це гарне рішення, якщо чесно. Зважаючи на те, що вони навіть не факт, що зараз наздоженуть е, пілотів. Подивіться, Максимюку ще двадцять дві секунди е, до Ярмоленка, а сейфтікар у нас відпускає пілотон на цьому колі вже. Але дощ розпочинається, ми бачимо перші краплі. Ох, оце буде цікаво. Давайте дивитися за рестартом. Цікаво подивитись на різноманітні стратегії. Да, да, Нікіта, я згоден. А, давай дивитись за рестартом. Юліан від, від'їжджає, їде вперед. Марія роздає slipstream В'ячеславу, відходить, пропускаючи пілотів. І, е, ну, ми бачимо, да, що В'ячеславу дуже важко зараз втриматися на цій, на цій гумі. Він помиляється, пропускає, а, пропускає Дуду, Лемішева. А де його напарник? Напарник взагалі восьмий зі штрафом. Що відбувається? Пілоти, пілоти, здається, не розуміють, хто кого має пропускати, хто коловий, хто не коловий, та трек мокрий. Боліди ледь тримаються, особливо на хардах. Ми бачимо, В'ячеслава дуже великі з цим проблеми, якби він не пошкодив собі крило при цьому ще. А, тож трек потроху намокає, Анатолій Максимюк піднімається вверх, проходить Тимофія Трощака. Наск... Ні, боротьба. Наскільки впевнено Тимофій тримався третім, і хто? Хто буде першим перед параболікою з цієї пари? І там позаду них Ілля Кочев так з витримкою дивиться на цю групу. Хто перший помилиться, хто, можливо, там десь вилетить, чи буде контакт, чи ні. І зараз і Д Р С, і І Р С.
А, два пілота Максимюк і Кочев мають І Р С, а Трощак без І Р С. Навіть, ох, що, що робить Анатолій Максимюк? Він просто не залишив місця Іллі Кочеву і витащив його за межі треку. І вони обидва, бачите, три секунди програють зараз Тимофію Трощаку через це. Володимир Федь трошки відвалився від цієї групи. Зараз Андрій Дуда знову атакуватиме. І, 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 і тут все ще є Д Р С поки що. Це не зовсім, знаєте, такий універсальний показник, але часто пілоти... І В'ячеслав Василенко. В'ячеслав Василенко вибуває з цієї гонки. Він, він мав чудовий темп. Більшу частину гонки він їхав взагалі другим. Що сталося? Що сталося з В'ячеславом? І зараз йому треба буде при першій же нагоді заїхати в бокси. Ох, і у нас помилка від Дениса Забарного. Денисе виїжджає, виїжджає Денис назад в параболіку, повертається і буде заїжджати на піт, схоже. Останній поворот, параболіка. Має бути позитивна динаміка швидкості. Схоже, що вона є. Юліан вже дає рестарт. Ілля Кочев трошки проспав цей момент. А, не вдалося йому одразу зреагувати на дії Юліана. І, відповідно, немає, немає він можливості атакувати пілота Мерседесу. Ох, з яким заносом влітає в параболіку Ілля, ви це бачите, як він ледь-ледь тримається на, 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 на межі того, що може дати йому гума, але це дає шанс Андрію Дуді на контратаку. І тут питання лише в тому, чи вдасться Іллі втримати позицію на подіумі. Останнє коло розпочинають пілоти. Дуже важке коло. А для першої п'ятірки всі хочуть в'їхати в позицію на подіумі. Про боротьбу з Юліаном, я думаю, вже ніхто і не мріє. Якщо Іллі вдасться втримати цей подіум, це буде неймовірно. Так, у нас Володимир Федь. Володимир Федь атакує Феррарі. Володимир Федь любить Феррарі, їздить за Феррарі, але, але чи вдасться йому? І фінішують пілоти. Фінішує Юліан першим, Андрій Дуда другим, Ілля Кочев, браво, браво стратегічно третім. Чесно, я не вірив, що ти, ти, ти втримаєш високу позицію на, гіршій гумі. Тож, Юліан Гулик першим. А, три секунди відставання від нього Андрій Дуда. Ілля Кочев, третя позиція. Браво. Михайло Лемешев, четвертий, Володимир Федь, п'ятий, Тимофій Трощак, шоста позиція, сьомий Іван Корнієнко, восьмий Андрій Пічуляк, дев'ятий Андрій Ярмоленко і десятий таки довіз в очкову зону Анатолій Максимюк, одинадцятий Денис Забарний, два Вікарба, Євгеній Бондаренко та Олександр Магуран, дванадцята, тринадцята позиції, Юрій Орос, чотирнадцятий, Хаас – це у нас Дмитро Нікіфоров, шістнадцятий Любомир Машкара, сімнадцята Марія Русова і вісімнадцятий Андрій Волков. Д Н Ф розбилися В'ячеслав Василенко та Роман Караханян. Схоже, що в одному і тому самому місці. В'ячеслав Василенко має Fastest Lap. На жаль, point він за цей Fastest Lap не отримає. Ну що, друзі, дуже дякуємо вам за те, що були з нами. Сподіваюсь, вам <laughs> сподобалась гонка, незважаючи на деякі технічні труднощі, які ми мали. І дуже вам дякую за час. Майте тихий, гарний, спокійний вечір. Донатьте на Зе Се У і тримайтеся.